У нього на асценденті стоїть зірочка, яка вказує на те, що ця людина, да, ось так би мовити, народилась під тією щасливою зіркою, яка а, говорить про те, що він має досягти е, великих висот, масштабів, цілей, що це справді народилась важлива історично вагома людина. І знаєте, що ще цікаво? Цікаво ще те, що, ось, наприклад, ось ця Селена у восьмому будинку, да, будинок криз, трансформацій і в Овні, вказано те, що він захищений від а, нападів, від агресії. Тобто його вищі сили захищають. Як ви розумієте, не просто так вони його захищають. А, Тобто від якогось там покушення, да, такого, він не загине. Єдине, від чого він справді може загинути, це від отруєння. Ось отруїти його може, чи він може отруїтися, чи е, втопитися. Е, да, але, знову ж таки, це відбудеться лише у тому випадку, якщо він піде не за своїм призначенням, або якщо далі буде випробувати це Ліліт. Але